Ми коли робили ефіри про вбивство і Ірини Фаріон, і про те, як відбувається судове засідання із її донькою Софією Особою, коли робили етери стосовно вбивства Андрія Парубія, приходять в коментарі чи то боти, чи то живі люди, які кажуть, ну через них війна почалася, треба було менше бути радикальними. Здається, Росія десь тут теж такою досягла мети, щоб розділити суспільство. Як ви бачите, пане Іллєнко?
Ну, дивіться, я вам скажу так, що, по-перше, не треба особливо зважати на те, що пишуть в коментарях, тому що якщо часто подивитися, там дуже багато аккаунтів, більшість аккаунтів, які пишуть подібні тези, це закриті аккаунти або аккаунти порожні, де є тільки фотографія, якась там навіть немає обличчя людини, це часто якісь вигадані імена, тобто це є відверті боти. А, і так само є певна частина реальних людей, але ці реальні люди теж можуть бути, ну, скажімо так, заангажованими або під прямим впливом якоїсь певної ворожої пропаганди. Е, треба розуміти, що е, коли ми оцю говоримо тезу про те, що, мовляв, е, ну, це, дивіться, це ж теза, якщо ми її розгорнемо, то ця теза означає самі винні.
Так?
Тобто самі винні. І, в принципі, якщо ми розберемо московську логіку, то в їхній логіці дійсно українці самі винні, бо українці мали би просто їх не мали би існувати. От, бо дійсно, якби не було українців, то не було б війни, логічно. Це просто була б Росія. Ну, війна би все одно була, але вона була б десь далі, вона була б в Польщі. Ну, так як завжди в історії було, коли Україна була окупована, українці мобілізовували до лав імперської російської армії, українці воювали, проливали свою кров за чужу імперію на чужій землі. І от зараз, відповідно, дійсно, Україна – це сам факт існування незалежної України, сам факт існування української нації, це для Росії привід для війни.